Люди, ви хоч розумієте, що від нас всіх приховують? Багато хто буде просто в ахуї, коли дізнаються, що агента російського РАЦИРС Ірину Кременовську хтось в Україні ж і прикриває. Вона і деякі шишки в Україні, які тягнуть за нею мазу, зараз знаходяться під повним контролем. І ось причина.
Дворкін та його адепти і не хотіли, щоб ви це помітили.
Nikdy nechtěli, abyste si toho všimli.
Вони маскуються під тих, хто піклується про суспільство, кажуть, що рятують людей від сект, а насправді знищують усіх, хто не підкоряється.
Ti, kdo pečují o společnost, že zachraňují lidi před sektami. Však likvidují každého, kdo se jim nepodřídí.
Попередній випуск викликав великий резонанс.
Díl vyvolal obrovskou vlnu rezonance.
Це й не дивно, адже крім фактичних ланцюжків і взаємозв'язків, виявлених у цьому відео, було розкрито ще й не просто психологічну патологію Дворкіна, а ключ до його імперії.
Není se čemu divit. Faktických souvislostí a odhalených vazeb totiž ukázal nejen na psychologickou patologii Dvorkina, ale i klíč k jeho impériu. Jeho ten na strach a ponížení.
Його тоталітарний культ побудовано на страху і приниженні, а центральний механізм цієї влади – таємна ініціація, пов'язана з поїданням фекалій.
A mechanismem této moci je ta iniciace spojená s pojídáním výkalů.
Так, звучить огидно.
Zní to odporně.
І навіть одна згадка про це викликає наймерзенніші асоціації.
O tom vyvolává ty nejhrůznější asociace.
Але саме це і є ядро контролю, за допомогою якого він тримає свою армію.
Je jádro kontroly, skrze které si Dvorkin udržuje svou armádu.